На сесії були присутні майже всі депутати, разом з головою селищної ради 30 осіб. Перед розглядом питань сесії довелось провести бюджетну комісію, щоб включити до порядку денного ще декілька питань. Не обійшлося без суперечок і непорозумінь. Голова райдержадміністрації Євгеній Мураєв не знайшов спільної мови з мером Комсомольська Степаном Миндарем.
Я вас попросю, пожалуйста, ви Міндаря дуже так уже не.
И вас на сегодняшний день,
Ми ж з вами всі живі люди. І ви тут мене оскорбляєте, унижаєте.
на сегодняшний день,
Що це за дела, скажіть, пожалуйста. Я понимаю, що в мене терпіння багато, но не до бесконечности, понимаете? Поэтому надо хоть немножечко иметь такт.
подайте на меня в суд.
Вы глава районной державной администрации, поставлений чоловік президентом, для того, щоб всі були у вас хороші. А ви що делаете, скажіть?
Поэтому я даю оценку вашей работе.
Ну, ви делаете оценку тільки так, як следует, а не унижайте постоянно.
И Балакруту, и все остальные.
Головне питання цієї сесії – розподіл екологічних коштів бюджету. 26,5 мільйонів гривень нарешті було вирішено покласти на депозит. Щоправда, не цільною сумою, а роздрібно на 13 окремих рахунків. Рішення було підтримано депутатами селищної ради одноголосно. До 15 червня буде проведено конкурс серед банків. За його результатами будуть визначені найвигідніші умови депозиту. Питання про виділення коштів на реконструкцію колектора по вулиці Руднєва селища Донець Комсомольської ради було видозмінено. Тепер, попри готовність цієї документації на проект, замість колектора люди отримають біоплато. Таке рішення внесено з ініціативи голови райдержадміністрації, але кошти в сумі більше 3 мільйонів виділялись на інший проект.
На мою думку, що це питання сьогодні не готове на сесію. Я вам скажу, по якій причині. Отам сума 3 мільйона 200 чи скільки. Там немножко неправильно, Александр Семенович, и вы, Евгений Владимирович, вы немножко неправильно понимаете проектирование в данной ситуации. Значит, я вам рассказываю, что сумма эта изначально забивалась не для биоплату. Сума забита для реконструкції каналізаційного колектора по вулиці Руднєва. Це зовсім другий об'єкт. А ви зараз балакаєте про біоплату. Так же, Олександр Семенович? Так. Ну, конечно, про біоплату. Так от, эта сума, яка 3 мільйона з чим-то забита на поселок Донець, уже получен висновок для будівництва. Тобто там все готово. Это вулиця Руднєва, яку ми планували замінити каналізаційний этот і положити нове покриття асфальта. Помниш, Саша? А біоплата это зовсім друге. Так же, Наталя? Ми біоплату вообще ні копійки не забивали на біоплату.
Екскаватор, куплений для організації співвласників багатоквартирного будинку «Донець», перейде в руки комунального підприємства «Комунальник». Таке рішення підтримали депутати в своїй більшості. На думку районної влади, ОСББ не може здійснювати послуги самостійно. А підприємство «Комунальник» створить підрозділ в селищі Донець для обслуговування будинків. Голова райдержадміністрації висловив свою особисту довіру директору комунального підприємства.
По Чучупалову Виктору Борисовичу, чтобы никто не говорил по политике.
Вы все знаете, что это был первый заместитель главы администрации Гацько Анатолия Федоровича. Это член совершенно другой партии. Но я неоднократно констатировал, и вы, наверное, читали, да, прессу, в которой совершенно четко видно, что с его приходом к руководству КП «Коммунальник» сократились расходы на проведение тех же работ, которые были в 2010 году, причем существенно при выросших объемах.
На розгляд сесії було винесено три питання. Усі були прийняті депутатами майже одноголосно.